Погибнеш, згинеш, Україно, не стане знаку на землі. А ти пишалася колись в добрі і розкоші. Вкраїно, мій любий краю неповинний, за що тебе Господь кара? Карає тяжко за Богдана та за скаженого Петра та за панів отих поганих до краю нищить. Покара уб'є незримо і правдиво, бо довго, довготерпеливий дивився мовчки на твою гріховную твою утробу і рек во гніві: Потреблю твою красу, твою оздобу, сама розіпнешся, во злобі сини твої тебе уб'ють. Оперені, а злозачаті в очреві згинуть, пропадуть, мов недолежені курчата. І плаче, матернього плача, ісполню гради і поля. Да зрить розтленная земля, що я держитель і все бачу. Воскресни, мамо, і вернися в світлицю хату, опочий, бо ти аж надто вже втомилась, гріхи синовні несучи.